У Севастопольському гарнізоні продовжуються спортивно-масові заходи. Поточний тиждень розпочався змаганнями з волейболу. У п'ятницю на спортивній базі штабу командування Військово-морських сил України відбулося підбиття підсумків і нагородження команд-переможниць.
На урочистому шикуванні команд-переможниць спортсменів привітав голова спортивного комітету Севастопольського гарнізону віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Серед восьми команд управлінь, відділів та служб командування Військово-морських сил Збройних сил України звання найкращої підтвердила команда управління оборонного планування. Друге місце посіли офіцери командного центру військово-морських сил, третє – представники оперативного управління. Серед одинадцяти команд з військових частин Севастопольського гарнізону призові місця поділили таким чином. Третє дісталося команді розвідки, друге – бригаді надводних кораблів, перше вибороли військовослужбовці служби охорони та обслуговування штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Наша частина посіла перше місце в змаганнях. Це все досягається завдяки плідній праці військовослужбовців, офіцерів, контрактників строкової служби. Як кажуть, легких суперників не буває. Все достається завдяки плідній праці і старанням військовослужбовців. Усім військовослужбовцям я хочу побажати, перш за все, це ніколи не покидати спорт, бо спорт – це життя, це здоров'я. Ну і успіхів.
Волейбол почав грати ще в коледжі, Севастопольському морському коледжі. Я грав за збірну коледжу у всіх іграх. Ця гра дуже інтересна. В цій грі участвує кожен член команди. Ця гра підтримує дружбу та суміщає кожну людину. Вона робить з команди колектив, який грає, думає однаково. І дозволяє пізнавати людей. Перемагати приємно, але головне не перемога, а участь у грі, сама, сам адреналін, який виплескується в самій грі. Бажання перемогти у кожного є та завжди.
Згідно планів спортивних заходів, змагання серед дванадцяти команд Академії військово-морських сил ще продовжуються. Тим часом в спортзалі штабу командування військово-морських сил розпочався новий турнір на цей раз з настільного тенісу. В змаганнях беруть участь всі бажаючі військовослужбовці Севастопольського гарнізону, в тому числі армійські журналісти з телерадіокомпанії «Бриз».